Так багато різних мов існує в світі, знають добре навіть це маленькі діти. Кожна кращою є для свого народу, Богом українська дана в нагороду.
Як нема зірок без небозводу, як блакиті без сонця нема, так і мови нема без народу, і народу без мови нема.
Мова — державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни, мову, як матір, любіть.
Народе мій, дитина ясночола, живи й орудуй мовами всіма, бо кожна мова твого духу школа, твоєї правди золота сурма.
Вклякни перед зорею світовою, що пламеніє, наче сонця креш, та не молися мовою чужою, бо на колінах стоячи умреш.
Мова моя українська, батьківська, материнська, я тебе не знаю, не вивчену, просту, домашню, звичну.
Не за морів прикликана, не словників насмикана, ти у мене із кореня, волею мені наговорена, дзвоном коси прокована, в чистій воді смакована.
Болем очей продивлена, смутком багать продимлена, з хлібом у душу всмоктана, в поті людськім намокнута, з крові моєї змішана і аж до скону залишена в серці моїм.
Якщо з українською мовою в тебе, друже, не все гаразд, не вважай її примусовою, полюби, як весною ряст. Примусово тим, хто цурається, а хто любить, той легко вчить. Все, як пишеться, так вимовляється, все, як пісня, у ній звучить. І журлива вона, й піднесена, тільки фальш для неї чужа. В ній душа Шевченкова й Лесина, і Франкова бринить душа.
Солов'їну, барвінкову, колосисту навіки, українську рідну мову в дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду завжди повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
Мова наша, мова, мова кольорова, в ній гроза травнева й тиша вечорова.
Мова наша, мова літ минулих повість, вічно юна мудрість, сива наша совість.
Я без тебе, мово, без зерна полова, соняшник без сонця, без птахів діброва. Як вогонь у серці я несу в майбутнє невгасиму мову, слово незабутнє.
Мова — велична молитва наша у своїй нероздільній трійці, що єси ти: Бог любов, і Бог віра, і Бог надія.
Стань поруч і заспіваймо, брате, мову батьківську всім треба знати, мову держави, в якій живемо, прапор якої у світ несемо.